На сьогоднішній день церква завжди молиться і молилася за наших захисників, які знаходяться там, щоб Господь дарував їм мира, терпіння, саме на здоров'я і відваги оборонити кордони нашої України. І сьогодні я передаю хлопцям цей збір коштів від себе особисто. Теж хотілося і пожертву зробити в розмірі 1000 гривень. Зразу, щоб туди їх. І саме головне, щоб вони вернулися назад до своєї рідні, рідних, до близьких, живими і неушкодженими. Знаєте, як кажуть в народі, без Бога і не до порога. Тим більше в такий час тяжкий, як ми завжди звертаємося, як казав хлопцям, хлопці, перехрестіться, помоліться. Отче наш, хоча ви прочитайте, що Господь чув, що ви є такі, що ми знаємо про нього все.
Не нажимається все. В храмі рівноапостольного Кирила і Мефодія ми тільки що перерахували гроші і зібрали суму 3 541 гривня.
Ми, монахи, і наші прихожани, парафіяни, люди не є осторонь цієї великої події, що нині відбувається в нашій країні. Ми переживаємо, молимося, скорбимо, тому що дійсно це є доленосна подія, яка, напевно, була подібна в роки Другої світової війни. Всі, хто як може, таким чином допомагають. Я був, як казав вже ще нещодавно, свідком такої події, коли люди не мали можливості, як кажуть, втрабувати гроші в цю скриньку, і вони навіть її тако трясли для того, щоб більше туди влізло. Ось. Отже, наші прихожани, як і всі люди, любих, я рахую, які б не були конфесій, вони переживають і хто молитвою, що є головним чином, хто тими, можливо, останніми копійками, які мають можливість, але жертвують.
В монастирі в Мискинському ці кошти були зібрані фактично за 5 днів і позвонили нам, що треба замінити, тому що вже фактично купюри не поміщаються.
Що?
Перекиньте.
А воно тут таке. Скажете, що?
Держи. Так, рублики мені зараз сюди.
4953,53.
Зібрали, зразу купуємо, зразу кидаємо в інтернет звіт. Будь ласка, кожен дивиться, читає і бачить, куди ті кошти йдуть.